Вітаю вас, українці! Мене звуть Олексій Казаченко, і вчора відбувся виступ президента Зеленського стосовно плану перемоги у Раді. Я коментувати його не буду. Це на совісті його та його команди. Я скажу те, що мені не подобається, що в Україні, демократичній країні, немає вибору. Що я пропоную? Я пропоную, щоб відбулися вибори, щоб ми обрали людину, у якої буде план, який сподобається більшості, який здасться реалістичним більшості. І тому я зараз ось спробую вам запропонувати коротко, що б, наприклад, запропонував я. Дивіться, по-перше, з чим я згоден з Зеленським, що, на жаль, без військової поразки Росії Україна не буде захищена. Це тут, з моєї точки зору, нема предмету дискусії. Тому, дивіться, наприклад, що б зробив я? Я б сказав так: дайте мені 3 місяці. І перші 2 місяці я б розмовляв з Заходом. Що б я зробив? Я б перше відкрив кордони для людей, бо воювати з тими, хто не хоче, це нонсенс. Воювати мають ті, хто хочуть. Що це нам дасть? Це збільшить кількість біженців у Європі і призведе до деякої кризи. У цей час я буду розмовляти з Заходом, з НАТО, що хлопці, зрозумійте, що Росію треба перемогти. Як? В окопах України мають з'явитися натівські солдати. Просто ви маєте прийти і теж пролити кров. З великою ймовірністю Європа і Америка на це відмовляться. І що тоді? А тоді останній третій місяць просто ми будемо збирати речі і всі виїжджати. Якщо НАТО не хоче воювати з Росією на території України, значить буде воювати на території Польщі, Латвії, Литві, Естонії, Фінляндії і так далі. Ну буде, ну, якщо вони не можуть пояснити своїм людям це, що ну, а як інакше? Чому Україна має тільки проливати кров?
І дивіться, і тоді б, скоріш за все, на третій місяць вся б країна, яка хотіла би жити у вільному світі, виїхала. А ті, хто хочуть жити у Гулазі, залишилися і відійшли би до Росії. Ще раз, це не поразка, це розуміння того, що люди важливіші за території. Наразі, з моєї точки зору, це не так. Наразі для Зеленського земля важливіша за людей. І я можу пояснити, чому. Бо якщо вони виїдуть до Європи, до Америки, вони будуть нікому не потрібні, вони стануть звичайними біженцями. А в Україні, в Києві вони сидять і вони хтось. Щось вирішують, мають гроші, вплив і відсилають людей на смерть за це. Ще раз, це не програш, це не означає, що ми від комусь щось віддаємо. Це означає, що ми зараз зберігаємо людей до того часу, коли НАТО доведеться воювати з Росією, якщо вони не хочуть сьогодні воювати з Росією на території України. Ось так ось робив би я. Вам це може не подобатися. Ще раз, це нормально, дискусія, це нормально. В Україні наразі дискусії немає. Нам потрібна вона, нам потрібні вибори, коли люди запропонують свій шлях. Я можу більше розповісти, більш конкретно. Але я б робив ось так. І за 3 місяці, дивіться, війна чи закінчилася б взагалі, чи прийшло би НАТО і війна би різко змінила свій напрям. Тепер дивіться, я прокоментую теж дуже коротко. Люди, які виїхали, якщо б Україна почала вигравати, люди би повернулися. Ніхто не хоче бути біженцем. Всі хочуть жити на своїй землі, на своїй території по своїх правилах. І люди би повернулися, і було б з ким відбудовувати. На сьогоднішній день я не бачу, навіщо відбудовувати, бо майбутнє ніхто не може сказати, залишиться Україна незалежною чи ні, і на яких підставах, і що буде, і взагалі. А у цьому випадку те, що, наприклад, пропоную я, можливо, будуть кращі пропозиції від когось, так давайте їх почуємо.
Але це хоча б реально, і це в наших силах. Тобто те, що пропоную я, це можемо ми самі вирішити і зробити. Так, будуть багато біженців. Але з моєї точки зору, бути біженцем краще, ніж лежати кістками на рідній землі. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, якщо ви можете, поширте відео, ставте вподобайки. Дякую вам.